Так у диму від пожеж сідає сонце над Дніпропетровщиною. Саме сюди, з Донеччини, останні місяці намагаються прорватись росіяни. Ситуація тут, як і по всьому східному відтинку фронту, напружена. Ворог хоче взяти в лещата наше угруповання в районі Новопавлівки, а потім рухатись у бік Межової. Разом із морпіхами тридцять п'ятої бригади ми вирушаємо на позиції. Щоби не привертати зайвої уваги, заїзд відбувається у два етапи, але швидко, доки нагріта сонцем земля не охолола і ворожі дрони з тепловізорами не зафіксували переміщення.
Starlink подключен.
Да вони будуть за поворотом.
Після розвантаження техніку швидко забирають із позиції, а десант ховається під землю. Через засилля ворожих Б П Л А умовно безпечна зона відсунулась від смуги фронту на півтора-два десятки кілометрів. На передньому краї ще важче.
Пан, всі цілі? Добре. Ворожі скиди по ним працюють.
Це часто відбувається?
Постійно.
Через такі повідомлення Данило помітно нервується, адже на спостережних постах під атаками ворожих безпілотників його побратими. Відбиватися від росіян підрозділам бригади доводиться одразу з трьох боків.
Зараз ділянка фронту така, що ми не даємо просунутись ворогу в рамки Дніпропетровської області. І знаходимося в такому місці, що нас повністю з обох сторін піджимають. І питаються обрізати нам логістичну, логістичні шляхи і забрати нас в кільце. Тому у нас на позиціях постійно кожного дня йдуть контакти з піхотою. Зараз да, дивимося, щоб не було ніякого, ніякого руху в сторону нашої, нашої піхоти.
Росіяни так само намагаються використовувати час, коли земля, дерева та будівлі ще не охололи. У тепловізор тоді майже неможливо розпізнати сигнатуру людини. А зробити це треба, бо під ранок на одній з позицій запланована евакуація поранених і нічого їй не має завадити.
На зв'язку. Коробочка почала рух за пораненими. Що горить, да? Опа, вон коробочка поїхала.
Повтори.
Печенька, скільки підльотних в тебе?
Карандаші в мене. Прямую далі.
Все, друже, на вас чекають, на вас там чекають. Передавай, передавай карандашей та повертайся, як прийняв.
Через постійні атаки дронів тутешній напрямок перетворився на суцільне пекло. Його масштаби ми побачили лише зранку.
А що там, що там? Ну, тактика росіян тут, на Дніпропетровщині, власне, як і на Донеччині, незмінна. Село Новопавлівка – це перший великий населений пункт на межі, на кордоні Донецької і Дніпропетровської областей. Ось е, звідси до лінії боєзіткнення більш як десять кілометрів, але, як бачите, це не заважає росіянам нищити техніку на вулицях і просто відсікати нашу логістику.
Саму Новопавлівку росіяни артилерію та авіацію вже перетворили на руїну. Хоча ще навесні прямої загрози ворожого просування тут не було. Місцеві аграрії навіть встигли засіяти поля, але нині весь врожай або згорів, або перезріває. Збирати його ризиковано та й нікому. Майже всі жителі виїхали. Пан Василь один із небагатьох, хто ще залишився у Новопавлівці. Каже, село майже повністю знищили росіяни. Немає ні світла, ні газу. Пенсіонер зізнається, виїжджав, але повернувся, бо фінансово не подужав життя в евакуації.
Ну, старі поставили, такі як я, сімдесят за сімдесят, вісімдесят за вісімдесят.
Виїжджати не думаєте?
А куди? Я вже їздив, вже приїхав назад.
А куди їздили?
У Дніпро.
А чого приїхали?
То, що бомжом би вже став. Просив би милостині, понімаєш, ти от що я приїхав.
Тим, хто не поїхав або повернувся, тепер нелегко і тут. Російські дрони полюють у Новопавлівці і на цивільних, і на військовиків. Цей ворожий ударний безпілотник «Молнія» впав поблизу дороги і не спрацював. Його завбачливі морпіхи розбирають на запчастини для своїх пілотів.
Диво апарат.
Пилотам пригодится.
Коли почалося російське вторгнення, Кирилові було лише вісімнадцять. Він підписав контракт і пішов служити. Перше бойове хрещення здобув у Кринках на Херсонщині, а зараз воює неподалік власного дому. Хлопець родом з уже окупованого села Костянтинопіль на Донеччині. Це за двадцять кілометрів від Новопавлівки. Прагне його визволити і підняти там прапор, який постійно носить на бойовому наплічнику.
Ну, ничего, фундамент один остался.
Намагався дізнатися, що там зараз?
Ну, там пооставались только те, кто ждали. А так все выехали.
Багато таких?
Человек пятнадцать-десять было.
Але зараз завдання у Кирила та його побратимів стримати ворога хоча б тут. І це сьогодні нелегко. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Олег Кухарський. Подробиці, телеканал Інтер, Марафон. Єдині новини.